Сьогодні я вам розкажу, як користуватися вушними паличками. Так, а де в мене ці вушні палички? А, а в мене їх немає, бо вушними паличками для очистки вух не можна користуватися. І зараз я вам розкажу чому. Вушні палички насправді називаються косметологічні палички, і вони не використовуються для очистки вуха. На упаковці у паличок написано «Протипоказано для використання для очистки вуха і носа». Насправді вуха мають здатність до самоочищення, і допомагати їм чимось наподобі паличок чи чимось іншим не треба. Вони самі мають очиститись від надлишкової кількості сірки. Найкращий догляд за гігієною вуха – це просто вчасно промивати його водою, можна з милом, під час душу або прийому ванни. Це саме краще, що ви можете зробити для гігієни вуха. Якщо ж у вас утворилося сірчане